Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! З кожним слідуючим днем ми все менше будемо чути про те, що Він воскрес, але будемо говорити чи не будемо говорити, Він воскрес. І це є повід для того, щоб разом зібравшись тут, ми могли чути Слово Богом натхнене, яке Він хоче сказати сьогодні по відношенню до кожної з нас. Я хочу сказати, що ми прийшли в дім, який? Молитви. І коли ми прийшли в дім молитви, ми прийшли в школу Ісуса Христа. І якщо ми прийшли в школу Ісуса Христа, я хочу сказати про те, що ми повинні для себе взяти якийсь урок для практичного нашого використання. Якщо ми приходимо і нічого не беремо для себе, це говорить про те, що ми марно провели час. Тому я хотів би, щоб з однієї події, яка описана в Слові Божому, взяли 10 уроків, які там описані, і я на які хотів би звернути увагу. Подія, яка описана в Євангелії Святого Івана з 21 розділу, з першого вірша і далі. Написані такі слова. 21.1 Євангелія від Святого Івана. Після цього з'явився Ісус знов своїм учням над морем Тиверіадським. І з'явився так. Питання стоїть. А що я повинен взяти з цього тексту, який тільки що прочитав? Слово Боже говорить про те, що після цього. А що було до цього? Виявляється, що до цього Ісус Христос з'являвся чи ні? З'являвся. Виявляється, що до цього Він з'являвся. Виникає питання. А до того, як Ісус Христос був розп'ятий, яке було життя учнів? 3,5 роки. Поміняне зовсім по відношенню до того, як вони зустрілися з Ісусом Христом. Перебували 3,5 роки з Ним. Бачили дію Його, яку Він звершив по відношенню до людей. Мали певні цінності, які сповідували і жили ними. І мали певні очікування. Але ті очікування, які мали вони, і ті, які приніс Господь, вони були одинакові чи не одинакові? Ні. Різні вони були. Вони очікували певних цінностей на цій землі, і вони вірили в те, що вони скоро реалізуються. Що відбулося після того, коли Ісус Христос був розп'ятий? Слово Боже дає розуміння того, що вони розпорошились. Кожен своє. Чому так відбулося в їхньому житті? По причині того, що очікування не збулись ті, які вони очікували. Але Слово Боже говорить про те, що брат читав, що Він явився їм.
Коли він явився, це щось, якийсь висновок дає можливість їм робити. Другий раз явився в присутності Хоми, дає можливість. І Слово Боже говорить, що після того, як він два рази їм явився, являється третій раз. Виникає питання сьогодні по відношенню до кожного із нас. Урок перший. Я хочу сказати про те, що в нашому житті, не дивлячись, яким воно є, Господь з'являється не один раз для того, щоб засвідчити нам про те, що Він є наш Господь. А може, хтось прийшов вперше сьогодні, і сьогодні вперше йому з'явився Господь. Через слово, яке Він сьогодні своє дає нам, богонатне, для того, щоб воно робило певну працю в серці тих, хто ще, може, не примирився з Господом. Наскільки важливо розуміти нам те, що Слово Боже відкриває для нас, як уроки, які ми повинні взяти для свого життя. Друге, написано, другий текст, написано про те, що Симон Петро, Хома, званий Близнюк, Нафанаїл з Кани Галілейської, сини Зеведеєві, двоє інших учнів його. І говорить Симон Петро: піду риби вловити. Які ми повинні взяти уроки з того тексту? Слово Боже говорить про те, що вони знаходяться вкупі, і коли вони знаходяться вкупі, в них є певні цінності. Питання стоїть, а які їхні цінності? І Петро говорить, піду вловити рибу. Що нам дає розуміння того, що він говорить? Він говорить про те, що повертаюся до свого колишнього старого життя і далі буду займатися тим, що раніше я займався. І вони говорять, ну раз ти починаєш це робити, ми з тобою також ідемо. Другий урок для нас. Це говорить про те, щоб ми не втратили орієнтир з нашого Господа. Якщо ми втрачаємо орієнтир з Господа, наш погляд з Голгофи повертається в суєтне життя, ми його кардинально міняємо. Ми повертаємося до своїх попередніх діл нашого тіла, гріховних діл нашого тіла і нашого колишнього життя. Господь відкриває і показує нам, наскільки важливо розуміти нам те, щоб ми не втрачали орієнтир з нашого Господа. Слідуючий урок. Що Слово Боже говорить далі? А як ранок настав, то Ісус став над берегом, але учні не знали, що то був Ісус. Ісус тоді каже до них, чи не маєте, діти, якоїсь поживи? Який ми повинні взяти урок з цього тексту, який я тільки що прочитав?
Він підходить до них, цілу ніч вони ловлять. Скажіть, будь ласка, вони були професіонали чи не професіонали, як рибаки? Професіонали. Вони знали, як ловити рибу? Знали. А місця там, де ловити, щоб зловити, вони знали? Питання стоїть. А чому вони нічого не зловили? Урок третій. Урок третій. Я хочу, щоб ми зрозуміли, перше, що Слово Боже говорить про нас, чи не маєте, дітки, щось поїсти? Він питає. Брати і сестри, друзі, він дає питання, а як ваші справи? Яке ваше життя? В якому положенні і стані ви знаходитесь по відношенню до мене? Він сьогодні задає питання кожному із нас, наш стан по відношенню до нього. Це третій урок. І четвертий. Що вони говорять? Цілу ніч ловили і нічого не зловили. Друзі, четвертий урок. Без Господа ми є ноль. Він дав нам зрозуміти, неважно, що ми, може, маємо якісь цінності матеріального характеру, які нічого не варті, тому що одна душа, вона набагато більш вартніша, ніж всіх матеріальних цінностей цього світу. Він дає розуміння поняття, якщо ми не з Господом, друзі, в цьому світі ми ноль. І він дає розуміння, щоб ми це розуміли. Наскільки важливо для кожного із нас розуміти своє положення по відношенню до нашого Господа. Слідуючи, на що він звертає увагу. Шостий вірш. Господь говорить, що вони мають зробити? Закиньте з іншої сторони. Ми ж цілу ніч ловили, закидали з різних сторін. Результат. Що вони бачать? Вони бачать, друзі, вони бачать результат. І коли вони бачать результат, ми читаємо в сьомому вірші, написані такі слова. Тоді учень, якого любив був Ісус, говорить Петрові, це Господь. Урок. Я хочу, щоб ми розуміли і взяли з цього урок. Він говорить про те, що в Господі є результат. А який результат? Спасіння наших душ. Він говорить про те, що в Господі є відповідь на наші питання. Тому що коли він задає питання відносно наших потреб, відносно наших проблем, він дає розуміння, що вирішення тільки в Господі. Прийдіть до мене всі незможені і обтяжені. Вирішення питань кому? В Господі. Він каже, я вас заспокою. Наскільки важливо для нас взяти ці уроки для практичного нашого примінення і нашого життя. Я повторюю про те, що в цьому світі ми повинні вміти жити. Якщо ми не будемо вміти, ми будемо постійно знаходитись в певних проблемах, які постійно потрібно вирішувати. Слідуючий урок.
Дев'ятий вірш. А коли вони вийшли на землю, то бачать розложений жар, а на нім рибу і хліб. Урок, який говорить про те, що по відношенню до кожного із нас Господь має свій план. Наскільки сьогодні ми готові надати себе Господу, щоб цей план в нашому житті був реалізований? Він показує про те, наскільки Він піклується кожним із нас і наскільки для нас потрібно розуміти те, що Господь хоче кожного із нас використати. Так, як ми хочемо? Ні. Так, як Він хоче. А якщо в нього є план по відношенню до нас, ми можемо не дати його реалізувати? Можемо. Коли ми займаємося своїми цінностями, своїми справами, це те, що Господь відкриває кожному із нас. Він дає розуміння про те, наскільки ми йому небайдужі. І Він хоче, щоб ці уроки, які ми сьогодні засвоїмо, ми могли практично примінити в нашому житті. І це послужило на славу нашого Господа. Господь турбується про нас. В чому заключається його турбота? 12-й вірш. Ісус каже до учнів: «Ідіть, сідайте». А з учнів ніхто не наважився спитати його, хто ти такий, бо знали вони, що Господь це. Тож підходить Ісус, бере хліб і дає їм, і так само рибу. Господь відкриває і показує нам урок, що забезпечення всьому тільки в Господі. Якщо наше життя сьогодні в тих умовах, в яких ми знаходимося, ми будемо розраховувати на свій розум і думати, що ми щось своїм розумом зможете досягнути, це проблема. Тому що в один момент ми розчаруємося і ми свідки того, що відбувається в нашій Україні, і те, що сьогодні люди бачать, мають по причині війни. Господь дає чітке розуміння повної залежності від Нього. Наскільки важливо нам потрібно прийнятися цією думкою. Слідуючий урок. Після того, як вони поснідали, він тепер веде розмову. Зверніть увагу, він говорить з Петром, і він хоче для всіх учнів, які знаходяться там, і для кожного із нас дати розуміння, поняття цінності, про яку Господь відкриває через Петра сьогодні кожному із нас. Яке він задає питання Петру?
Чи ти любиш мене? Сьогодні питання до кожного із нас. А ми любимо Ісуса? Питання сьогодні до кожного із нас. А потім він задає другий раз питання. Чи ти любиш мене? Що говорить Петро йому? Каже, люблю, ти знаєш, я люблю. А другий раз запитує, він знов люблю. Я хочу, щоб ми, кожен із нас, коли другий раз я задаю це питання, оцінили, наскільки щиро правду ми говоримо по відношенню до нашого Господа, що ми любимо Його. Виникає питання сьогодні, а коли я кажу, що я Його люблю, а що я вкладаю в слово «люблю»? Що для мене означає це слово? Що за ним стоїть? На що я готовий для того, щоб підтвердити те, що я дійсно люблю? Коли він йому запитав третій раз, він засмутився. Але він сказав: Господи, ти знаєш. Що це говорить? Який урок ми беремо? Урок – це той, що свого часу Петро дав чітке розуміння того, що він був впевнений, що в житті його, Ісуса Христа, нічого поганого не буде. Бачачи те, що він робить, і думати, що буде щось погане, розум говорить, ну це нереально. Тому для нього було легко сказати, що всі відречуться, я не відречуся, я готовий на смерть за тебе. І коли питання стало, а ти готовий піти раді мене на смерть? Друзі, сьогодні питання стоїть відкрите по відношенню до кожного із нас. На що ми готові раді того, щоб доказати те, що ми любимо Ісуса? Господь сьогодні відкриває кожному із нас розуміння Божої любові по відношенню до нас через Голгофу, яку Він зробив по відношенню до нас, і сьогодні зворотня любов наша по відношенню до Нього. Урок, який ми повинні взяти для себе. Наскільки я готовий бути вірний в будь-яких умовах нашого життя, які б вони не склалися, бути вірний мому Господу. Це те, що повинні кожен із нас дати відповідь. Тому що ми живемо непростий час і не виключено, що прийде ще якийсь час, і оцю любов в нашому житті на практиці прийдеться доказувати. І Господь сьогодні нас готує, тому Він сьогодні дає ці уроки для того, щоб ми їх засвоювали, для того, щоб ми промолювали і для того, щоб ми готувались до певних викликів, які будуть в нашому житті. Я впевнений в тому, що вони будуть. Дев'ятий урок, 21 вірш. Коли Слово Боже дає розуміння того, що Петро зрозумів, якою смертю він помре, 21 вірш говорить про те, побачив того, побачив іншого учня, говорить Ісусу: Господи, це що?
Урок. Сьогодні часто в нашому житті ми дивимося на інших. Ну, може цей, а може цей, а може та. Слово Боже говорить про те, що ми не повинні дивитись на інших. Ми повинні концентрувати увагу тільки на собі. Будує Господь відносини з нами індивідуально. А якщо Він будує індивідуально, це я і Господь. А якщо я і Господь, то відношення я і Господь – це ті, які Він відкриває для мене і на моє життя. Це не говорить про те, що моє життя хтось з вас повторить. Чи я повторю ваше життя. Це говорить про те, що в нас індивідуальні відносини і особисте життя. І коли особисто, нам не потрібно дивитись на когось. Ми повинні концентруватись на собі. І останній 10-й урок, Слово Боже говорить такі слова. 22-й вірш. Промовляє до нього Ісус: якщо я схотів би, щоб він позостався, аж поки прийду, що до того тобі? Ти йди за мною. Тему моєї проповіді – йти за Ісусом Христом. Я хочу, щоб ми чітко зрозуміли, що Господь сьогодні кличе кожного із нас йти за Ним. Ті, хто не примирились з Ним, примиритись, йти за Ним. Ті, хто примирились, розуміти життя, яке перед нами, і бути готовим, бути вірним послідовником нашого Господа в нашому ходженні перед Ним. І хай ці слова бути вірним і йти за Ним, вони закарбуються в наших серцях. Для того, щоб ми не просто були забудько-слухачами, для того, щоб ми були виконавцями волі Його. І хай Господь нас цьому благословить. Амінь.